Всім привіт! І сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні в нас розпаковочка паперових сюрпризів. Наша сьогоднішня новиночка дуже класна, тому що це колекція з лабубу. Ось це в нас великий пакетик. Це типу коробочка така. І всередині в нас різні пакетики. В кожному відео ми візьмемо цей великий пакет і будемо діставати по одному пакетику. І так, в мене також є лабубу. Ось зараз я вам покажу його. Ось так він виглядає. Це підробка, тому що я, е, тому що мені відправили посилку з різними сюрпризами, і я не знала, що там буде лабубу, а, і виявилося, що це підробка, але я не сумую, що це не оригінал, тому що, ну що за мімімішність? Такий милий. Такий мілашка. І давайте він з нами буде всю розпаковку. Давайте його сюди покладемо. І беремо цей великий пакетик. Так. Ось так. Так, колекція бланчбеків. Ось такі вони. Я зробила додатковий пакетик, ось такий бланчбек My Melody. Давайте його і візьмемо. А ці два маленьких приберемо. Він розміром з цей бланч... Ой, який ще бланчбек? Цей пакет з лабубу. Закінчується в нас, на жаль, аж дві колекції. Це футболки і мілаші. Дуже сумно, що колекція мілаші закінчиться, тому що там дуже милі вони. Колекція Зелена Тема. В наступному відео вона закінчиться в нас. Давайте візьмемо ось цей пакетик з гілочками. І залишиться на потім у нас яблучко. Колекція Ого. Чохли на телефони. Давайте візьмемо ось цей з лапками котячими. Далі колекція «Збираємось на пляж». Давайте візьмемо ось цей пакетик. Колекція Кіндер. Давайте візьмемо ось цей. І в нас тут лабубу влігся на колекцію запитань. І давайте отак рандомно виберемо, оберемо ось цей. Ось такий помаранчевий. Так, лабубу ми посадимо поки що сюди. Ось так давайте. І відкриємо ось цей бланчбек.
Так, перше це в нас ось такий сквіш. My Melody тут написано. Дуже класно сквішить. Кубик, але він пожмакався. Постараюся його якось випрямити. Доведеться його переробити. Ось цей кубик. І я зроблю новий. А, в нас же повинен, це ж бланчбек. Звичайний, рідкісний або легендарний. Поки ми папірець не дістали. А, ось, для, ось наше гральне поле. Ось тут ми повинні кидати цей кубик. І нам випало щось. Ось гральне поле. Сквіш. Такий My Melody, голова її. Далі тут у нас персонажі, якими ми повинні були тут ходити. Ну, я, мабуть, в наступному відео перероблю цей кубик і покажу вам, як ми повинні тут грати. Так, і який ж у нас бланчбек? Тут вже трошки просвічиться. Легендарний! Ура! У нас легендарний бланчбек! Круто! І перша колекція — це колекція запитань. Та-дам! В якому ти класі? Я закінчила другий клас, і значить, що я вже, можна сказати, перейшла в третій клас. Далі колекція Kinder. Шукаємо цю колекцію. Ой, це занадто далеко. Ось, ось вона.
І тут у нас ось така фея. Яка гарна! Ось така фея. Ось так вона виглядає. Мені здається, як наче вона трішки зла якась вийшла. Очі в неї якісь бешені, я б так сказала. Так, а вона під номером дев'ять. Я забула подивитись. Ось тут вона. Далі колекція. Збираємось на пляж. Ось наш пакетичок. Ні. Но прийдеться його ось так порвати. Тут у нас дуже цікаво, що тут. О, тут у нас ось такий килимок, який е, кладете ви на пісок і потім на нього лягаєте. Такий якийсь килимок, або просто щоб витиратись після купання в, в морі або там в басейні. Я, я не знаю. Басейн, ні, в морі, в морі. Сюди не поміщається, тому давайте його приклеїмо ось сюди давайте. Чохли на телефони колекція. Так, я думаю, на другій сторіночці. І тут у нас ось такий дуже милий чохол з таким котиком. Він говорить мяу. Типу, це ми дивимось під, під скляний стіл, і тут у нас, типу, котик на нього вліг, влігся. Ось так. Він говорить мяу. Під номером сім, я не вгадала, він у нас ось тут повинен бути. Ось. Ось так. Далі колекція «Зелена тема». О, тут напис лабубу! Звернув увагу на лабубу. Так. Ось вона. Ось наш пакетик. І тут у нас ось такий милий кактус. Ось такий. Під номером п'ять.
Ось. І колекція мілашок. І тут у нас ось така мила морквинка. Така прикольна, гарненька. Я б сказала, деталізована. Видно, що вона промальована. Класно. Ось, якраз її місце. Сховається трошки. І ось така дуже гарна колекція в нас вийшла. Мені дуже сумно з нею прощатися, тому що вона була дуже гарною і милою. Но все ж таки ось так. Колекція футболки. Остання в нас футболка під номером чотири. Ось так. Відкриваємо. Полуничка нам попалась така, яка клеїться ось сюди. Динасічка. Ось так. І полуничка. Ось так. Така гарна футболка. І ось така дуже гарна колекція в нас вийшла. У нас залишилась наша новиночка. Ой. Ось колекція лабубу. Ось перша сторінка і друга. Який ж на лабубу паде, попадеться? Опа! Я вже, мабуть, знаю, який тут лабубу. Щось у нас не попало, не вийшла у нас перфорація. Я просто не знаю, як її відкрити. Опа! Ось такий лабубу. Це моя сестричка! Хм. Так. Шукаємо його обводочку. Ось вона.
Ось такий в нас лабубу. На цьому в нас все. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока!